Ти мені заздриш, тому так і говориш, каже Надія своїй сестрі, яка щосили намагалась привести її до тями і пояснити, що треба змиритися з тим, що чоловік її кинув. Надійко, моя донька відпочивала у Туреччині і бачила там твого Мурата. Він був не один, так що не плекай ілюзій, спробувала донести важливу інформацію Олена. Та Надія була настільки впевненою в собі і в своєму чоловікові, що вважала, що сестра їй заздрить, а тому безсоромно зводить наклепи на її чоловіка. Мурат поїхав у Туреччину ще рік тому, сказав, що у справах. Планував там пробути максимум місяць, але потім зателефонував і сказав, що має одну вигідну справу прокрутити, грошей заробити, а тоді й повернеться. Проте минуло вже більше року, а чоловіка нема. Він навіть телефонувати перестав, бо все ссилався на те, що дуже зайнятий. І Надія йому вірила, адже вони з Муратом прожили в Україні майже 20 років. Офіційно шлюб вони не оформляли, але двійко спільних дітей мають. Познайомилася Надія з чорнооким турком, коли їй було всього 18 років. Мурату тоді було майже 30. Він приїхав в Україну разом з кількома своїми друзями у справах. Випадкова зустріч двох молодих людей набула несподіваного продовження. Мурат закохався і за 2 місяці зробив пропозицію. Запропонував Надії переїхати у його шикарну квартиру, яку знімав в центрі міста. Усі родичі дівчини були проти, але вона нікого не слухала, бо теж закохалася. Ви хоч офіційно стосунки оформіть, як це жити на віру, благала молоду доньку мама. Для любові штамп в паспорті неважливий. Мурат мене любить, а розписатися ми не можемо поки що, бо він не має відповідних документів, пояснила донька. Так вони прожили 20 років. Надія була домогосподаркою, ростила двох їхніх синочків, а Мурат катався туди-сюди. У нього в Туреччині Надія була всього 2 рази, і то на початку їхнього сімейного життя. Потім чоловік казав, що це дорого туди всім разом їхати, тому їздив сам, але зазвичай швидко повертався. От і цього разу він поїхав, але додому чомусь не поспішав повертатися. Надії якось вдалося додзвонитися до нього, і вона стала його розпитувати, коли він приїде. А він її ошелешив. Розумієш, Надійко, соромно мені повертатися. У мене голова вже геть сива, старий я, а ти молода, красива. Надія тоді зовсім не зрозуміла, до чого він клонить. Їй 38 років, йому майже 50, бо він старший на 12 років. Але така різниця у віці у них була завжди, нічого не змінилося. Та жінка виправдала свого чоловіка тим, що він втомився і тому верзе казна що. Вірила, що він повернеться. А тут влітку племінниця в Туреччину поїхала відпочивати і випадково там побачила дядька Мурата з доволі молодою супутницею. Дівчина відразу по приїзду поспішила мамі все розповісти, а сестра <clears throat> донесла цю цікаву інформацію до сестри. Проте Надія не повірила жодному її слову. Вона намагалась набрати чоловіка, але так і не змогла йому додзвонитися. Взяв він слухавку лише через кілька днів, і то від сина. Надія вихопила слухавку і стала говорити, що вона про все знає.
От і добре, мені не треба буде тобі нічого пояснювати, я не приїду, бо одружився я тут в Туреччині, спокійно каже Мурат. Ти ж сам казав, що ти старий, що в тебе голова сива. Як це ти одружився? Нагадала чоловікові Надія його ж слова. А вона мене й таким любить. А як же я, як наші діти? Хлопці вже дорослі, не пропадуть. А якщо їм буде потрібна моя допомога, нехай звертаються. А ти вже якось мусиш жити сама. Твій період в моєму житті минув. Надія поставила слухавку і гірко розплакалась. От і зрозумій тих чоловіків. То у нього голова сива, а то він одружився.